Новий дві тисячі двадцять третій рік українці зустрічатимуть по-різному. Хтось на передовій, боронячи неньку від окупантів, доземний уклін та шана всім українським воїнам. Хтось за кордоном, хтось не у власній оселі. Щиро вітаю з Новим роком та бажаю всіх земних благ.
Нехай же дві тисячі двадцять третій рік подарує найголовніше – перемогу та мир, а ще простого людського щастя та надії на світле майбутнє. Нехай дванадцять місяців Нового року дивують тільки приємними новинами. Щасливого Нового року!
З новим дві тисячі двадцять третім роком! Нехай він буде переможним у всіх сенсах. Для нашої України над ворогом, для всіх людей над тими стражданнями, які принесе окупант на нашу землю. Бажаю, щоб рік новий дарував тільки позитивні емоції, щоб всі ті добрі мрії і бажання втілились у життя.
Привітання просте: здоров'я міцного, щастя безмежного, добробуту в оселі та Божого благословення. Нехай новий дві тисячі двадцять третій рік принесе всім перемогу, мир та процвітання. Всі негаразди та страждання нехай йдуть у минуле, а попереду буде тільки чиста дорога до світлого майбутнього.
дві тисячі двадцять третій рік хай буде щасливий. Усе, до чого так прагнули довгий час, нехай збудеться. Але головне, нехай він буде переможно мирним, здоров'я та всіх земних благ. Нехай вдома буде затишок, а настрій тільки бадьорий.
дві тисячі двадцять третім роком. Нехай він дарує реалізацію всіх задуманих планів та тільки приємні клопоти. Нехай трапляється протягом року дива, які неодмінно радують і зігрівають душу. Нехай все погане залишиться у дві тисячі двадцять другому, а рік новий подарує довгоочікуваний мир.
Цьогоріч буде така колядка. Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться, ми без світла не підем, дайте, тітко, нам модем, ми колядки вам співаєм, телефони заряджаєм. Ми не просимо кров'янку, зарядить би повербанки.
Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм, а вайфай роздачу бачим, дайте трохи, бо заплачем. В Україні нині свято. Хочу всім нам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі. Рідний дім, а не в чужині.
Миру нашій Україні!